Читай разом зі мною. Сьогодні ми читаємо текст «Розмова кольорів» за Миколою Стояном. Розмова кольорів. Іноді тобі здається, що кожна річ має свій голос. Навіть твої кольорові олівці. Я мак, каже червоний. Я вогонь. За ним озивається жовто-гарячий. Я морква, я апельсин, я зоря. Жовтий теж не мовчить. Я пшениця, я сонце. А зелений шелестить. Я трава, я сади, я ліси. І голубий із синім не відстають. Я дзвіночок, я небо, я море. А фіолетовий шепоче. Я слива, я бузок у цвіту, я фіалка. Дивіться, раптом вигукує червоний. Райдуга, це я. І я, додає жовто-гарячий. І я, сміється жовтий. І я, веселиться синій. І я, усміхається фіолетовий. Отже, у райдузі і вогонь, і пшениця, і трава, і небо, і море, і фіалки. А чому так? Читай, і у тебе все вийде.